Великий футбол на стадіоні Розточчя. Стартував новий чемпіонат у першій лізі Львівської області. На своєму стадіоні ФК «Жовква» приймала ФК «Олесько». Можна сказати, що вже традиційно наші зустрічі відбуваються у напруженій боротьбі. Минулого сезону команди обмінялися домашніми перемогами з мінімальним рахунком 1-0. Гра розпочалася після традиційного підняття державного прапора України. ФК «Жовква» як господарі намагалися діяти першим номером, захопили ініціативу. Та варто віддати належне і супернику. ФК «Олесько» якісно діяли в центрі поля. Команди обмінялися кількома небезпечними моментами та ударами зі штрафних. Особливо небезпечно на 36-й хвилині Олег Максимик на швидкості обійшов кількох гравців ФК «Олесько». Та, на жаль, влучності в ударі забракло. Перший тайм завершився нульовою нічиєю. На другу частину гри наша команда вийшла відчутно заряджена. Також тренерський штаб зробив заміни. Одразу на початку тайму ФК «Жовква» заробили два небезпечних стандарти. Кураш Олег з другого разу майстерно та небезпечно навісив у воротарську, та, на жаль, забити атакувальні гравці не змогли. Суперник також намагався атакувати з флангів та раз по раз навішували та пробивали за меж штрафного. І на певний час захопили ініціативу на полі. Кілька гострих та доволі небезпечних моментів у нашої команди не втілилися в забиті м'ячі. Гра так і завершилася нульовою нічиєю.
Насправді дуже цікава динамічна гра. Сьогодні Жовква переважала на футбольному полі. Ми мали набагато більше класних моментів. Єдине, що їх не реалізували, тому рахунок 0-0. Але моменти були. На мою думку, ця гра вона є така репетиція перед фіналом Кубку Мікльоша, який, власне, відбудеться вже після Пасхи, дуже швидко. Ми чекаємо на цю гру, адже так само Жовква буде грати з футбольним клубом «Олесько». І, відповідно, сьогодні ми побачили суперника, ми тепер знаємо, до чого готуватися, ми побачили їх кращих гравців, і я думаю, що ми будемо готуватися до того, щоб перемогти в Кубку. А цей матч він став відкриттям сезону Львівщини, і дуже приємно, що сьогодні зібралося дуже багато вболівальників, сьогодні зібралося багато любителів футболу Жовківщини, і ми достойно провели цю гру, на жаль, без забитих м'ячів, але достойний результат, і готуємося до фіналу Кубка і до наступної гри, яка буде вже через тиждень.
Дякую. От ви відзначили велику кількість уболівальників. Що скажете про наш фан-сектор?
Наш фан-сектор просто неймовірний, дуже молодий, енергійний, дуже жвавий. І я тішуся, що сьогодні він так само, як завжди, підтримував команду, надихав команду. Також ми сьогодні бачили в перерві класний виступ різних гуртківців нашого такого молодого покоління, які тут виступали, танцювали. Це також приємно було, хочу їх відзначити. Дякую нашому фан-сектору, дякую всім вболівальникам, які підтримують ФК «Жовкву». Приходьте на футбол, адже дуже важливо, щоб трибуни не були пустими. Дуже важливо, щоб кожен момент, кожен гол супроводжувався емоціями наших вболівальників. Команда чує підтримку, команда хоче підтримки. Я закликаю усіх приходити як на домашні матчі, так і допомагати команді на виїзних матчах.
Направду, я дуже радий, що почалося знову те футбольне свято. Якби не було, я вже скучив за тими емоціями, за тими переживаннями. Ти сидиш кожен момент, ти пропускаєш через себе, як і позитивний, коли можемо забити, так і негативний, коли можемо пропустити. Тобто це ті виплеск емоцій щотижневий, який вартий того, аби сюди приходити. По грі, що можу сказати, команда молодець, перший тайм ми трошки сильніше грали, другий тайм, можливо, чуть-чуть підсіли. Вони більш активніші були, не реалізували свої моменти, проте це перша гра, я впевнений, що ще все впереді, і прийде час, і ми заб'ємо і не один, і не два, і не три голи в одному матчі.
Очевидно, що були очікування на перемогу, але все ж таки.
Ну, якщо ділити гру на два тайми, то можна сказати, що перший тайм нам дався краще. Ми десь більше пресингували, більше заставляли суперника помилятися, створили непогані моменти в кінцівці, там виходи один в один. Ну, на жаль, не реалізували, але в другому таймі десь грали другим номером трохи, сіли глибше, хотіли десь на контратаках десь зіграти. Трошки не вдалося. Хоча також виникали свої моменти. Я скажу так, що суперник гідний, суперник сильний, також заслуговує на повагу. Їхня гра була досить сильною, і вони також створили моменти, які могли реалізувати. Тобто гра була така, можна сказати, до гола. Хто би забив, то і би і виграв. Тут вистачало одного гола для перемоги. Ну, на жаль, ні вони, ні ми не реалізували свої моменти, тому і закономірна нульова нічия.
На щастя для них і, на жаль, для нас, так?
Можна і так сказати.
Гадаю, що є вам з чим порівняти, тому що досвід прем'єр-ліги попереднього сезону може дати вам можливість порівняти рівень, так? Рівень гри, рівень команд. Поділіться враженнями від гри.
Непогано, чесно кажучи, що ми, що вони перша гра була. Ясно, що багато чого не виходило, бо перша гра.
Перша ліга, прем'єр-ліга, повірте мені, немає взагалі ніякої різниці. Ще й тим більше, що знаючи, що Олесько і Жовква, я думаю, такі в лідерах, тобто, ну там того року 100% були. <clears throat> Це вже, скажімо так, сьогодні глядачі побачили більш-менше гру прем'єр-ліги. І порівняти можу тільки з хорошої сторони, тому що ви сьогодні хоч побачили там комбінаційний футбол. В прем'єр-лізі навіть деякі ігри є, що просто бухти-барахти грають.
Бий, біжи.
І біжи, та. А сьогодні я бачу, я вам скажу, що досить хороша гра з двох сторін була, що Жовква файно контролювала м'яч і мала багато моментів, що ми. Тобто, я думаю, що нічия взагалі закономірний результат.